Напередодні місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцять хочеться сказати про те, що від нашого вибору буде залежати доля нашого міста на багато-багато років вперед. І тому дуже важливо обрати зараз того, хто буде зацікавлений в долі міста, хто буде зацікавлений в тому, щоб воно розвивалося, квітло і росло на європейському рівні. Дивлячись на ті брудні дитячі політичні ігри, в які грають зараз місцеві політики, не залишається сумніву про те, що таким кандидатом став би Склярук Володимир Олексійович. Адже саме з-, за тих часів, коли він був мером нашого міста, адже він людина не нова, наше місто розквітало, будувались нові приміщення, змінювались тротуарні плити радянського зразку. Е, Багато чого було зроблено для устрою шкіл, дитячих садків. Е, Були запроваджені нові свята, так як купальські літні свята. Усі ми приймали в них участь, ми раділи, е, усі ми відпочивали. Тому давайте зробимо вибір на користь майбутнього, вибір на користь квітучого європейського міста, вибір на користь Володимира Олексійовича Склярука.
Ми тут живемо, ми тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідне місто любить вас. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом досягнемо до мети. Рідніше міста, знаю, нам ніколи не знайти. І ми його шануєм, бережем. Його ми славим і будуєм день за днем. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми ідем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Ми з рідним містом подолаєм труднощі, пройдем крізь грози, урагани, бурі та дощі, і приведе нас доля в місто, де тепло.
Де сяє сонце, там, де щастя і добро. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто, тут лунає сміх. Рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем. З рідним містом кращу долю ми знайдем. Рідне місто. Рідне місто.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас На Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Володимир Олексійович Склярука з найкращими побажаннями. Олексійович, з вами люди, вони вас підтримують, вас люблять, поважають. І для вас музичний подарунок. Вони з вами, ми з вами, якось мені підскаже, підказують. Ми е, з вами відпочиваємо, ми за вас боліємо і всього-всього самого-самого найкращого. Святом вас, дорогі друзі. Я думаю, не тільки ці дві сім'ї підтримують нашого е, мера. Святом вас ще раз. Олексійович, будьте здоровенькі, вам і вашій сім'ї всього самого-самого найкращого. Продовжуємо танцювати, продовжуємо відпочивати, дорогі друзі. А вони коло хати Квіти буйно розквітають, покохав її до болю, туга моє серце крає.
Покохав її до болю, туга моє серце
крає.
Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.
Ой, у мене річка, у косі у неї стрічка, чорні очі, мов той терен, а звуть її Марічка.
Чорні очі, мов той терен, а звуть її
Марічка.
Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.
Веселіші. Я служив я два роки, дівчинонька вірно ждала і казала, що в розлуці ще вірніше покохала.
І казала, що в розлуці ще вірніше покохала. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.
Я служив же я два роки, дівчинонька вірно ждала і казала, що в розлуці ще вірніше покохала.
І казала, що в розлуці ще вірніше покохала. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, та й напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.
Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо далі і знову ж таки по замовленню наших дорогих гостей. І знову ж по замовленню. Ще раз всіх зі святом. Відпочиваємо, гуляємо. Всім приємного настрою, гарного настрою. Продовжуємо.
Начался день красивой песни, душе моей вдруг стало тесно, рвалась куда-то в облака, как быстротечная река. Меня обняли нежно руки, а мне хотелось выть от скуки. Она чужая далека, это не то, это не та, не ты сейчас со мною рядом, не ты с рассветом и закатом, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, увы, со мной не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня губит, не ты, другая меня любит, не ты, увы, со мной не ты. Ни есть, ни пить мне не хотелось, ведь было все, но разлетелось. Ты знаешь обо всем, река, как друг без друга берега. С тобою был я безмятежен, в ее объятиях безутешен. Она чужая далека, это не то, это не так, не ты сейчас со мной рядом, не ты с рассветом и закатом, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, увы, со мной не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня губит, не ты, другая меня любит, не ты, увы, со мной не ты. Не ты, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, увы, со мной не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня губит, не Другая меня любит. Нет ты, увы, со мной не ты, нет ты, увы, со мной не ты.
Будьте здоровенькі, вам і вашій сім'ї всього самого-самого найкращого. Продовжуємо танцювати, продовжуємо відпочивати, дорогі друзі.